Так, в шорті є коротеньке відео по цьому, коли я хвалю ганю старі акумулятори на 18650 літій-іон, що вони при нульовій і мінусовій температурі вибивають, показують помилку. Як вони показують помилку? Ну, переохолодження. Давайте для початку ознайомимося з тим, що для цих акумуляторів є нормою. Це експлуатація та зберігання. Плюс 10, плюс 40 градусів, да? Ну, не завжди нам приходиться працювати при плюс 10 градусах. От. Зима нас не питає, де нам треба працювати. Тепер дивись наступне. Акумулятори лінійки всі Power Exchange, естественно. Дивись на таку штуку. Тут у мене є новенький мультик. Бачиш, да? Новенький мультик. Скоро про нього буде відео і про фрезер. О, то є зручно канавка для пальців. Нажав і забрав, нажав і забрав. Дивись, фіксація акумулятора якісна, відщолкування якісне, тому що воно повзе по цьому і запригує в інструмент. Фіксується якісно. Ці апарати створені на 5,5 по 2 в паралель на 10 елементах живлення. INR. Тут хімія INR Samsung 40T. Кожний з акумуляторів, вроді би. Вот, розмір 21 на 700. 21700 форм-фактор. І отакі у мене є четвірочки. Форм-фактор 21700 також. Вот, тут собачка рядом, моя любима. Так, це 72 Вт години. INR. 5 пар. Ой, молодець. 5 акумуляторів, 5 INR. 21700. 21 на 70 мм. О, кудись фокус уїжджав до Євросоюзу. Молодець. Рексик. <laughs> Зима, літо, він поряд. Дивись, ці акумулятори. Також я ще них так не дефектів не засікав. Верніше, я працював вже взиму таким акумулятором, четверкою на службі, але шестерка мені взагалі нічого не вибивала, ніяких ефок. І зараз я вам це тут покажу. Зараз, коротше, така ситуація. Вечір, ніч, світла нема, і в нас -1. Вони промерзли, вони з роботи, з двора. Дивися, якби ще по оцих ICR можна було б поняти, чого він себе веде отак.
Отак, бачиш? Во. Скільки разів? Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять раз. Це, по-моєму, ну, не переохолодження, але як то акумулятор холодний, експлуатувати на повну потужність не можна. Ну, і його зарядка не зразу побачить, в тому плані, що не зразу себе дасть він заряджати. От. Пам'ятаємо, що там ключі при виході стоять. Тут на клемах живлення є. Дивіться, він працює. Зараз я вам то все буду показувати. От, бо це вже є довгий формат відео. Дивись, він працює. От. На перф треба більше 20-25 ампер на оцей розгон. Заміть. О, ми на ньому зробили огляд. При тому всьому акумулятор, от, ніякої помилки не показує. Типу, як він розряджається, знаєш, він нам бликає однею лампочкою. О. А коли якась перегруз чи велика помилка, він бликає вроді 3 рази. Я ще в практиці них не перегружав, тому що я не знаю, на них треба по 70 ампер давати нагрузку. Де я таку нагрузку візьму? Болгарка, зразу кажу, тяжко перегрузити, раніше спрацьовує захист болгарки. О. Дивись, ставлю четверку. Та, що отако себе веде. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Такий самий формат, дивись. Він реально заряджений, всі три поділки, но охолоджений. Но працює і віддає потужність, а не лише вольтаж на клемах, який можна заміряти тестером. В цих акумуляторах при без підключеного інструменту, так сказати, поданого навантаження, ви тестером бачите, щупаєте тільки вольтаж, який тут схема подає окольними путями, я їх називав себе в відео. Вот. А потім вже при роботі, при допуску, вона відкриває польові ключі по N-каналу, ну по N-канальні, але по мінусу. І силовий контакт мінуса ось приходить сюди після ключів. Сюди, верніше, він виходить, мінус через ключі, шунт, ключі, і вертається знову сюди <laughs> до мінуса. Собачка зі мною грається. Зараз я розказую і йду до нього. І дивіться, оці акумулятори, так само, як і попередній мультик, поняли, да? На 6 ампер часов, вони на елементах 21740T, вроді мають бути від Samsung.
Я відео. Мене собачка толкає трошки, я не можу. <laughs> Я поняв. Дивіться, як він показує. 100% і вибраний режим. Все. Мінус 5 градусів. Кстати, може попросити зробити в них так от, додати. Раз є дисплей і є термодатчик, він чувствує оцей 0, нижче нуля, чувствує 10 градусів і так далі, і перегрів. Да? Тобто, ну як вам сказати? Ну, коротше, щоб виводив відсотки, вибраний режим по струму, по ємності віддачі, і щоб писав от мінус 5 градусів, наприклад, зовнішня температура. Коротше, до якої температури він охолоджений зараз, знаєш, мінус 5. А потім помилка, якщо така є. Там F1, F0, вроді все F-ками буде писати і ще щось там. Треба його якось перегріти або переостудити. От реально мінус 20 його десь в морозилці потримати. З закритими контактами, правда, треба хорошо проклеїти. Щоб мінімум потім влаги сюди пройшло, поняв? Но при висиханні відкрити. І от засняти відео, як він буде такий весь в інію, достанений з морозилки, як він себе поведе от на природі в плюсову температуру. В реальну плюсову 5, там 10. Коротше, в кімнатну температуру лучше зразу нести, бо кімната тепла точно є рядом. Поряд. Дивись, ці мені тим більш до вподоби. І вони, звісно, що працюють, ну, до вподоби. Них не можна не любити, того що за таку ціну ти них зобов'язаний любити. От. Мені тут вставилось тільки наклеїти сюди таку тверду мочалочку, щоб акумулятори в нього, коротше, поняв, щоб такого то не грало. Щоб тут був демпфер, поняв? То я так планую надалі. Я не винен, то вони самі так себе назвали, що це хироковський інструмент, понімаєш, я тут нічого не придумаю. То є хироковський інструмент і все таке. Зараз ми тако зробимо фоточку. Угу. Угу. От якби ще я тако. Ага. Може, отак воно і буде добре. Пожди. Треба якось зробити фоточку. О! І все. Це все, що я хотів сказати. Може, комусь щось задовго, забагато, перемотуйте. От, але то така із заміток, знаєш, що. От. Ну. 9 моргань. Зараз я вам кажу, вірте, не вірте, ну в чому показати. Вода не замерзла, вода тако почне примерзати ото вночі. Ну, вони так просто не показують при плюс 10 і вище температури, вони близько не мигають, тим більш ці. А оці ото до нуля на елементах 20.
650 і 700. Так тут є, я розбирав, я вам показував, що тут елементи ICR. А тут вже пише INR. INR в плані високотокова хімія, але на елементах це елементи 10 Power. Хто знає, той знає. Хто ні, той може знає колись, як треба. Мене все по них розказано і показано навіть внутрянка, яка в них є. Інтернету, електроенергії завжди нема, так що не завжди можу відповідати на коментарі, бути присутні в коментарях і так далі. І не завжди після запуску відео коментарі відкриті. YouTube не сам блокує перший час, а потім я заходжу в студію, знову поправляю, знову відкриваю коментарі. Да. Не мішало, якби ця частина була повністю на резинці, на резинках стояла б, да, щоб вона тако грала з акумулятором поплотніш посадженим. Все, ждемо наступне відеоролики на каналі Шанувальника einhell, естественно, що по фрезеру. То, що представлення буде спочатку там. Неважно, де ви це відео побачили. Вот, шанувальник einhell, Forever, робіть гарно. Всі, хто знає дядька Максима. Шануємося.